І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game, і ми заходимо в мегакопілку. Так, зробимо трохи тихіше. І да, сьогодні ми від- будемо відкривати мегакопілку і зразу ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і мені падає куча легендарних призів Стар. Да, як ви бачите, тут зразу в мене призи Стар вискочили, тому що я зайшов в Brawl Stars і е, в мене тепер тільки призи Стар. І я побачив, що тут буде аж сорок призів Стар, тому що вони аж ікс два. Тому сьогодні буде легендарне відкриття. Сподіваюсь, мені ви- випаде багато легендарок, тому давайте починаємо. Та- З таким музончиком. Зразу падає пін на Тіка, нормально. О, пін на Едгара з сверхредкого, нормально. Ще епік. А, да, це моя основа. Це моя основа. Давайте щось круте. Будь ласка. Опа, пін. Дайте щось круте, будь ласка, гіперзаряд. А, ні, все. І Ліган. Да, нічого нам крутого не випало на основі. Багато, пс- багато пінів, багато там спреїв, тому. Ну, не повезло сьогодні на основі. Ну, не завжди ж мені буде падати щось круте на основі. Тому переходимо на наступний аккаунт. Mega Pick Event один. І відкриваємо. Блін, надо було, надо було включити звукові ефекти, щоб було чутно, як ми. Як відкривається моя копілка. О, дивіться, бачите, сорок призів Стар, імба. Не, ну, не, не зря грав з всіх аккаунтів. Тому давайте. Сверхредкі, сверхредкі. Я сподіваюсь, там хоча б одна легендарка сьогодні випаде. Епік. Так, рейр.
Щас тільки по рейрам, суперрейрам, епікам проходимося. От, я ж кажу, епік, пінне. Опа, нарешті, перший міфік. Опана! І це перший скін за цей відос з міфіка. Ні, скін прикольний. І епік зразу. Це перший міфік, який у нас сьогодні, і далі буде легендарка. Давайте. Почекайте, з цього падає легендарка. Бам, бам, бам. М. Крута легендарка. Так, епік. А, опа, міфік, міфік. А, о, ну непоганий пін, нормальний. Так, сверхредкий, рейр. Я так поняв, нічого крутого не випаде вже. Ні, якось, якось, коли ми відкривали сорок два приза стар на всі аккаунти, на всіх аккаунтах, то там було набагато більше легендарок. Тут взагалі ні одної легендарки не може випасти даже. Це капець. Сверхредкий тільки. Епік. Багато епіків насипає. Опа, міфік. двісті кредитів. Так, три приза стар. Два. І од... Що? Що? З останнього приза стар нам падає легендарка. Ні, це, це знак. Зараз падає лі- легендарка. От там спайк е, розблокірується в нас. І зараз я його просто виб'ю з легендарного приза стар. Тому давайте, підписка, вподобайка. Відкриваємо! А, ну... Я промовчу. Бо ви подивіться, скільки наград. Нагород. Йо-моє, багатенько. Да, і скоро новий режим через два дня. Тому от ро... через два дня чекайте відос по цьому режиму. Так, і переходимо на наступний аккаунт. Так, Мегапік Event Over. Мегапік. Мегакопілка закінчилася. І сорок. І зразу у нас епік. Міфік. А тепер легендарка. Ну, епік. Ну, о, міфік, давайте. М, редкий.
Епік. О, Піна Драко. Міфік. Щось прям сьогодні на, на міфіки і на епіки так везе. Опа, ПМ. Бравлер? Бравлер! Я думав, це як звичайно буде якийсь скін. Ні, ну перший бравлер за цей відос з міфіка нормально. Мені upgrade chances. Changes. І тапаємо. Тапаємо по екрану, тапаємо. Зараз будемо тапати, тапати. Давайте тапаємо, тапаємо. Отак двома пальцями будемо брати, тапати. Все, тапаємо. Епіки нам падають, тапаємо. Епік. Що везе мені, тапаю, тапаю. Сказали тапать, я тапаю. О, тапаю, тапаю по екранчику. Тільки. Опа! Не зря тапав по екранчику і вибив легендарку. Тому давайте зараз також тапаємо, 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 тапаємо. О, ну гіперзаряд, ну. Ну це, правда, ну, як сказати, не новий гіперзаряд, ну, все одно гіперзаряд і гіперзаряд. Сумно, що не новий, ну, який є. Так, давайте далі тапаємо, тапаємо. Так, тапаємо. Давайте тапаємо, тапаємо. Отак тапаємо. Епік. Так, тапаємо. Так, поки нічого не випадає. О, епік. Так, давайте тапаємо. І чи, да, представляєте зараз з, з останнього? Давайте на, на міфік. Бам! Ладно, епік, нормально. Ой, пін, пін на спайка ще. Капець повипадало. Oh my, йо-майо. Скільки всього повипадало. Да, і давайте включимо звукові ефекти, щоб були.
Fight for my ancestors.
Так, так, так.
Watch out, here I come.
А чо в нас тут нема? А чо в нас тут нічого нема? Походу вже відкрили. Mega Peak Event Over. Не знаю, скільки я буду повторювати цю фразу. Відкриваємо. О, нарешті звукові ефекти є. Ефекти. Бам. Так. Ой, там блінгів падає багато. Так.
Mythic.
Опа. З міфіка. От ненавиджу, коли з міфіка падає спрей.
Super rare. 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 Epic. Rare. Epic. Legendary.
Опа! Нарешті. Ну, це третя легендарка. Я, ну, я очікував набагато більше. Ну, ще плюс з першої падає пасівка, яка, ну, я споку... зможу спокійно купити за дві тисячі монет. А, і гіперзаряд за п'ять тисяч спокійно можу купити. То тут, ну давайте якогось бравлера. Ну мені з міфіка падає бравлер. Чому мені з легендарки якась, якась фігня падає? Давайте. Бам. Во, ну. Не бравлер, но скін. За Бравл Пас, за сто сорок дев'ять гемів. Вроді сто сорок дев'ять він коштує. То сто сорок дев'ять це довго придеться тобі копити на сто, аж сто сорок дев'ять гемів, щоб купити такий класний скін.
Super rare. Super rare. Rare. Super rare. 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 Rare.
Rare. О, бонус. Epic.
Mythic.
Міфік. Опа, гаджет. Потрібен. Нічого собі повипадало, йо-моє. Так, а тут то більше. Ага, зрозуміло. Давайте заберемо знову подарунки. І давайте на наступний аккаунт. Відкриваємо Smash the Mega Pig. Та давайте все, відкривай, відкривай.
Epic.
А.
Great. Time for more humiliation.
І я подумав, що мені Беррі падає, а це скін. Ну, слухайте, ну новий скін. І він мені, до речі, подобається. В принципі, непоганий скін, нормальний.
Epic. Rare. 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 Mythic.
Опа.
Rare.
п'ятсот монет.
Rare. Rare.
До речі, може ми тут зможемо Драко розблокувати? Якщо з міфіка падає двісті кредитів, то все, Драко в нас.
Epic.
Давай кредити.
Epic.
Кредити! Та який пін?
Rare. Rare. Super rare. Super rare. Rare.
Rare. Rare. Super rare. Mythic.
Дай кредити! Та який спрей, ну надо було кредит.
Super rare. Super rare. Rare. Super rare. Super rare. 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 Super rare. Rare. Epic.
Епік, дай кредит. Ну який пін на гром?
Epic.
Який Леон, ну дайте мені кредити.
Rare. Epic.
Епік, кредити. Та який пін знову пін?
Rare.
Давайте з останнього. Бам, епік. Дай, будь ласка, мені кредити. Будь ласка, кредити. Хоч, ну, я ж кажу, не може випасти двісті, ну хоча б, хоча б сто, дай. Давай, бам. М. Бонус шість призів старші. Епік. Давай, мені. Сверхредкий, давай, давай. Дайте мені кредити. Останній пристар, дай мені кредити. М. Скільки тут? десять кредитів випало. Я в шоці. Так. І тут випало взагалі нічого. Так, заберемо з подарунки. І перейдемо на наступний аккаунт. Так, відкриваємо.
Super rare. Super rare. Legendary.
Опана! Тільки два приза Стар відкрив, зразу легендарка. Ну, з, прош... з минулого аккаунту не випала легендарка, тому тут е, треба дві. Давайте. Ну, давайте окей. Не гіперзаряд, не пасівка, хоча б або бравлер. Як- Якщо вже не бравлер, хоча б скін. Давайте. Або новий гіперзаряд.
Let's go explore!
Нічого собі! А що це за скін такий? А що це за скін? Я не знаю, що це таке. А ви бачили такий скін колись? Я його взагалі не помічав. Що це за скін такий класний? Імба, я думав, це мехамуха біа, а це якась нова.
Epic.
Прикольний скін.
Epic. Super rare. Super rare. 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 Rare.
Rare. Super rare. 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 Super rare. Rare. Epic. Super rare.
двісті.
Rare. Super rare. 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 Super rare. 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 Super rare. Epic. Rare. Rare. Epic. Epic. Rare. Rare. Super rare. Super rare. Super rare.
Та, і тут падає аж сто кредитів. сто тридцять навіть. А на минулому десять. Закон подлості, що скажеш? Не можеш там випасти сто тридцять днів, там падає десять. Вже не знаю, залишились там аккаунти чи ні, зараз провірю. Іду, піду, подивлюся. Так, як ви бачите, ще один аккаунт залишився, тому відкриваємо його.
Rare. Mythic.
Опа. До речі, давно міфік не па- не падав. Вже випав. І знову, як і от ненавиджу іконки з... або якийсь спрей з міфіків. Це взагалі саме жахливе, що могло випасти.
Super rare. Epic. Rare. Epic. Super rare. Epic.
Давайте, будь ласка, дай мені легендарку.
Legendary.
Ба! Да! Да! Я вже не вірив, но мені випало. Друзі, це все із-за того, що ви підписалися і поставили вподобайку. Бачите, це вдача працює. Ваші вподобайки працює, мені випала легендарка. Давайте. Ахалай, мухалай. Ворон, чи хто там, яка, якась легендарка випадає. Давайте, три, два, один. Брин. Вау. Сем.
Time to show the kids how it's done.
Бравлер. Бравлер. Слухайте, ну. Мені... Спрацювало, це Галай Махалай, спрацювало. Ну, не легендарка, но бравлер, нормально. Бравлер імба.
Rare. Rare.
Rare. Rare. Rare. Rare. Rare. Rare. Super rare. Epic. Rare. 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 Epic. Rare. Rare. Super rare. Super rare. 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 Super rare. Rare. Super rare. Super rare. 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 Epic. Epic.
Ну, ось такий дроп випав. Щ- Що? А що це таке? Два кіта? А ну-ка, ж, скрінчик зробимо. А що це таке? М- Мені два скіна на кіта випало? Мені взагалі скін на кіта не випадав. А давайте глянемо. А ну-ка, тут кіт.
Don't start believing.
Ось скін. Ну, він десь, напевно, випав, я це не замітив. Ну, я не, я не бачив, щоб він випадав. Напишіть в коментах, якщо він, як, якщо він випав. Я зараз піду гляну, є ще якісь аккаунти.
Them into submission.
Да, друзі, все, мегакопілки за- на сьогодні завершились, але все одно, в принципі, непогано випало. Тому е, хто хоче ще, то ч- чекайте тридцять один день і побачимо, як там буде. Тому е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока!